Привіт! Я вітаю тебе на тренуванні. Сьогодні наша з тобою мета – це звільнити твій поперек, зняти напругу з нижньої частини тіла. І саме цим займається розтяжка. Поїхали! Ми стаємо в широку позицію і починаємо з розминки. Дихання через низ опускаємось, витягуємось за двома руками, розтягуємо ребра так, щоб вони повністю відкрились, і нахиляємось вправо та вліво поступово на видих. Вдих, знов підтягнутись, видих, вдих. Три і чотири. Ми робимо десять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і останній десять. Дуже добре опускаємо руки за себе, робимо замок і затиск лікті разом. Грудна клітина має розкритися і вона тягнеться вперед, але корпус стримується, не подавай його сильно вперед чи назад. Рівна спина, м'язи на спині працюють, розкриваєш грудну клітину і відпускаєш ручки. Навпаки, закриваєшся і руками тягнешся вперед до мене. І знов назад. Замок, показую тобі в іншій позиції. Ось таким чином лопатки разом, руки навіть намагаються піднятись. І на видих скругляємо таз, ведемо вперед, витягуємось руками вперед і ховаємо підборіддя. Знов назад. На два, на три, на чотири і вперед. На два, на три, повільно підборіддя до грудей. І знов назад. І два, і три. Розкрити, лопатки опустити, плечі з вух зняти. І вперед. На два, на три. І повтор останній раз такий самий на один, на два, на три, чотири. Вперед. На два, на три, чотири. Вирівнятися, і ми зробимо з тобою повільну хвилю вперед від голови, для того, щоб відчути, як може розслаблятися наш поперек. Опускаємо підборіддя, скругляємо вверх, таз йде вперед, присідаємо вниз, тягнемось ручками вниз, повільно. Тут підіймаємось на, за головою, вирівнюємо спину, наскільки це можливо, і підіймаємось вгору. І знов. Найголовніший момент розслаблення попереку – це ось ця позиція. Далі ми ховаємо корпус, ручки під власною вагою. І тепер ми м'язами верхньої частини спини підіймаємо себе вгору І на вдих, видих, спускаємо повітря. На вдих підіймаємось. Продовжуємо працювати разом. На видих. Ручки можна розслабити. Два, три, чотири. І вниз. Два, три, чотири. І один. Два, три, чотири. Останній. Один, два, три, чотири. А тепер повноцінна розтяжка нижньої частини спини. Ми опускаємося вниз, чіпляємось руками за коліна, трошки вище, ніж коліна, і витягуємось через рівні ноги. Ми максимально скругляємось підборіддя до грудей. І постояти в позиції можна поперехиляти вагу тіла з однієї ноги на іншу. Два, три, чотири, п'ять, шість. Витягуєшся, наче ось цією частиною, витягуєшся в стелю. Сім, вісім. Розслабитись, опуститись вільною вагою корпуса і похитатись з однієї сторони в іншу. Два і три, до десяти, чотири. Корпус розслаблений, ручки розслаблені. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже повільно підіймаєшся вгору і вирівнюєш корпус. Зараз використай будь-яку опору, яка біля тебе. Це може бути стіна або двері, якийсь двірний е, проєм, <laughs> вхід. Спираєшся ручкою в цю опору саме пальчиками, ось такою позицією. І розгортаєшся, ховаючи лопатку вниз, розкриваєш грудну клітину і відвертаєшся головою в протилежний бік. Один, два. Ти відчуєш витягнення в цій частині, спина розкривається, грудна, точніше, спина закривається, грудна клітина розкривається. П'ять, шість, сім, до десяти, вісім, дев'ять, подих вільний, десять. Добре, саме цю ручку, яка щойно працювала. Від себе пальчики відштовхуємо і опускаємо вниз на максимум. Маємо відчути нижню розтяжечку ось тут. Один, два, три, чотири, до десяти. Хто зможе, робить ось таким чином. П'ять, шість. Не можеш, виконай попередню позицію. Сім, вісім. Все те саме на іншу сторону. Ставимо пальчики в нашу опору і розвертаємось в протилежний бік, відвертаємо голову. Один, Два. Тут ти маєш відчути гарну розтяжку, грудна клітина, рука. Трошки може бути різниця в руках, дискомфорт. Три. Це нормально, ми всі однобічні. Чотири. Якщо ти хочеш над цим працювати, відчуваєш якісь затиски, блоки, все на мої е, тренування по розтяжкам, переходь, ми там над цим працюємо. Сім, вісім, дев'ять, десять. Ручка від себе. Ось так я пальчики натягую і максимально на себе витягую. Лікоть вирівнюється. Опускаю руку вниз, грудна клітина пішла вперед. І тепер, якщо я можу, я ставлю руку вниз і стою в позиції один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І виходимо з позиції вісім. Зараз так само використаємо опору, ставимо один кулачок в опору, ось так кісточками на рівні сто вісімдесят градусів. Протилежною рукою забираємо вухо і тягнемо від руки в бік. Тобто позиція ось така чітко. Рукою тиснеш в опору, щоб відбулося повне, повнісіньке розтягнення твоєї шиї, що може заблоковувати навіть твій поперек. В цій позиції ти просто дихаєш та стоїш на один, два, до десяти, три, добре тисни кулачком, чотири, і відхиляй голову точно в бік. А тепер трошки подивись в стелю, і в підлогу, і в стелю, і в підлогу. Ти мала відчути звільнення ось тут. Переходимо на іншу сторону. Кулак в опору. Я прям гарно тисну, наче вся відштовхуюсь. Протилежною рукою натягую голову та шию. І на один, два, три, чотири. Подивитись вгору, вниз. Якщо в тебе раптом буде відчуття, що тобі хочеться довше побути в будь-якій позиції, не соромся, постав мене на паузу, побудь в позиціях довше. Якщо ти маєш питання, будь ласка, звертайся в робочих чатах до того, що щось не вдається, десь тягне або не дає розтяжка відбутися легко. Звертайся, ми порекомендуємо тобі, які вправи можна виконати додатково, або якими вправами замінити, або до якого курсу додатково приєднатися, щоб пропрацювати певні фізичні проблеми та обмеження в твоєму тілі. Зараз ручки ось такий замочок переводимо на потилицю, лікті вперед, опускаємо підборіддя, ховаємо таз, живіт в себе і робимо так званий roll-down, тобто ми себе закручуємо в равлика Вниз, відчуваємо натягнення вздовж хребта, аж до поперека, до тазу. І трошечки вигинаємось назад. Поїхали на один, два, три, чотири. Добре тисни на потилицю, щоб ти відчула, як м'язи вздовж хребта, аж до куприка, аж до стегон. П'ять, шість. У мене, наприклад, стріляє в ліву ногу. Сім, вісім. Це означає, що тіло має певні затиски, перенапруження. І це добре, що ми це можемо відчути, попрацювати. Над цим цього не треба боятися. Тіло треба трошечки почитати, поговорити з ним таким чином, щоб знати, які зони потребують уваги, яким зонам і якими вправами краще робити собі полегшення кожного дня. Один, два, три, чотири. І останній раз. Один, два, три, чотири. Прекрасно, трошечки відпочинемо зверху. Давай розслабили наші пальчики, наші стопи. Зараз можна спиратися на опору, можна ні. Стоїмо на одній нозі, пальчики під себе і навколо великого пальця ми робимо ось такі кола, гортаємо навколо нього, ми прямо маємо його зігнути добренько. І на нігтики цього пальця порухатись ось сюди по колу, по колу всередину, два, три, чотири. Попідіймати вгору, поопускати вниз. Весь цей час твій палець підігнутий під себе. Так, ти відчуватимеш дискомфорт, ти відчуватимеш, що в тебе тягнеться навіть шкіра великого пальця, але його рухливість є обов'язковою. І тепер попідійматися на підбори високо на цьому пальці теж, тобто в протилежний бік. Коли я ставлю палець, я прям п'ятку високо на нього підіймаю. І тут переношу вагу тіла на нього. Ось так. П'ять, шість, сім, вісім. Прекрасно, переходимо на іншу сторону. Пальчик я загинаю і працюю у зовнішню сторону. Від себе два, три, чотири, п'ять, шість, сім. До себе один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер вгору вниз. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тепер підйомчики на підбор вгору. один, два, три, чотири, П'ять. Високо-високо і ваги тіла. Шість, сім, вісім. Прекрасно. Давай використаємо зараз обов'язково опору і підіймемось на дві, на два великих таких підбора, згинаючи коліна, опускаючись, перехиляючи вагу, ми вирівнюємо коліно, відчуваємо розтяжку позаду. І знов високі підбори, зігнути коліна, опуститись вниз і відхилити таз назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І ще трошечки можеш нижче присідати. Два, три, чотири, один, два, три, чотири. Останній. Два, три, чотири. Супер, лишайся біля опори. Ми загинаємо одну ногу вгору і вбік над коліном. Присідаємо трошки вниз, дозволяємо коліну опуститись разом з тазом, перекос тазу і присідаємо. Один, два, три, чотири. Можна ножку вище спробувати підтягнути. Два, три, чотири. Достатньо. Переходимо в іншу сторону. Я зараз розвертаюсь до тебе спиною. І вгору над коліном розвертаю коліно, перекос тазу більше на один бік. Два, три, чотири. Спробуй вище і нижче. Два, три, чотири. Прекрасно. І звідси ми з тобою переходимо на підлогу, сідаємо прямо на сіднички. Ось так. Дозволяємо собі сісти зручно, поправити наші сідниці, зігнути коліна, тобто нахилити корпус і зігнути ноги так, як вони себе почувають органічно, навіть якщо це відбувається ось таким чином. Зараз задача вирівняти саме нижню частину, сісти на горбики наших сідниць, ось такі кісточки. Да? Якщо для цього згинаються ноги, не страшно, нехай згинаються. Задача зробити фіксацію саме корпусу. І один, і зафіксуватися два. І тепер при цьому спробувати по одній нозі повирівнювати коліна, наскільки вони це зможуть зробити. І це робиться на видих, видих. Працюємо повільно, це не складно, десять разів. І видих. І ти наче корпусом тиснеш видих.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Прекрасно. Тепер стопи до себе, ось такою, таким метеликом ми сідаємо з тобою. Руки ставимо позаду, розкриваємо спочатку грудну клітину, підіймаємо таз, тягнемо коліна за себе і тягнемось тазом вперед до п'ят. Позиція неактивна, тобто вона дуже повільна і спокійна. Тут немає спеціального напруження. Ти розкриваєш коліна, наскільки це можливо. Два. Дихаєш. Три. Чотири. Прекрасно. Сідаємо назад сідницями і зараз робимо знову ж таки вивільнення попереку, одну ножку до себе. Дуже довільний кут, не намагайся зробити його широким. Якщо тобі незручна ось ця нога, ти можеш сидіти більше на одній нозі, тобто на ній сісти, це стегно підняти. Буває таке, що дівчатам важко опустити коліно вниз і сидіти на горбиках двох сідниць. Тож ти можеш пересісти на одну сідницю і вирівняти ногу, як тобі зручно. Задача в скрученні і витягненні через, бачиш, ось такий круглий корпус до наших пальців. Ось сюди. Ти будеш відчувати розтяжку по задньої бічної частини. Ось ця рука допомагає тобі тримати форму. Якщо ти можеш на двох, ти робиш все те саме, сидячи на двох. Приготувалися, ми робимо десять нахилів через ось таку горочку. Оп, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І зафіксуватися на чотири, три, два. Прекрасно. Відчули та пішли далі. Все те саме на інший бік. Якщо треба на одній сідничці, можеш, сідаєш на двох сідницях. І вдих. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Зафіксуйся на чотири, три, два, один. Прекрасно. Наступна позиція. Ми чіпляємось за наші коліна ножкам, е, ручками, скругляємо поперек, намагаємося його вкласти в підлогу, але при цьому ще й скругляємо максимально свій верх. Зачепилися, позиція стоп паралельно плеч, ти ховаєш підборіддя, в тебе витягуються руки, вони стримують, якщо тобі важко, можеш ось так зробити, але просто нижче будеш лягати. Ось ця позиція, вона більш потужна для розтяжки саме. Ти скругляєш спину і тягнешся вниз, а руки тобі не дають це зробити. І зафіксувати цю позицію на вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підтягнутися, вирівнятися. І тепер ноги складаєш разом, береш ось такий замочок ручками і гойдаєшся. Гойдаєшся на своєму попереку. Ось так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поставити ножки, лягаємо повністю на спину. І по одній нозі вирівнюємо вгору, на себе, повернули, зігнули. Задача створити рівну ногу, наскільки це можливо, і ще й дотягнути. Ти відчуєш розтяжку. Обов'язкова позиція флекс, пальчики прям тягнеш на себе. Один, два, три, один. Один. Поперек приклей до підлоги. Два, два. Один. Добряче на себе. Три, три. Один, два, три, чотири. Один, два, три, п'ять. Один, два, три, шість. До десяти. Два, сім, вісім, дев'ять. І останній. Десять. Спробуй дві ножки. Ось так потримати. І на себе. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перевертаємось з тобою на коліна і робимо останню позицію у якості заминки.
Пальчики в підлозі, ми стоїмо на колінах. Зараз вкладаємо голову, центральну частину голови, але спочатку е, чіпляємося долонями за п'ятки. І зараз, коли ми вставляємо центральну частину голови, ми намагаємося сідниці підняти, а руки нас стримують. Да? Тут такий супротив. І таким чином ми витягуємося від лопаток вздовж спини. Один, тримаємо позицію, два, лопатки добре протягуються, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Достатньо. І тепер простеляємось вперед на підлогу, прогинаємось кішечкою вперед, сіднички підіймаються туди, у нас назад розгортаються. Можна трошки подалі це зробити, можна трошки попереду. Наскільки дозволяє тобі тіло, щоб ти розкрилася. Через горбик такою коброчкою ми тягнемося вперед. Лопатки складаємо разом, підборіддя підіймаємо, тільки нос, не опускай таз, опускай лопатки. Два, три, чотири. І підіймаємось кішечкою знов вгору. І лопатки опустила вниз, вгору і вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нос. Достатньо. Сідаємо на свої пальчики, на коліна і на п'ятки. Ось така розгорнута позиція куточку. Однією ручкою ми себе обіймаємо, іншу ручку витягуємо. Розгортаємось, потягнулись вбік. Розгортаємось, потягнулись вбік. Розгортаємо долоні в стелю. Потягнулись назад. Все тіло розкрили, витягнулись сюди. Розкрилися за себе і до себе. Дих-видих. Сказати собі обов'язково дякую за сьогоднішнє тренування. І я дякую тобі за компанію. Продовжуй займатись і кайфуй від власних тренувань. До зустрічі!